Їх називали героями, а тепер мало не розбійниками. Після півроку війни на Сході добровольчі батальйони потрапили у немилість до чиновників. Їх звинувачують і у рейдерстві, і у мародерстві. Звичайно, є і такі випадки, але вони поодинокі. Більшість добровольців воюють і воюють добре. Інше питання – вони не підконтрольні жодному з відомств. І часом не стримують себе в словах, описуючи помилки вищого командування. Вже давно Міністерство оборони та Ем Ве Ес змагаються за підпорядкування собі найкращих підрозділів. А як поділять, тоді і страшні казки про самоуправство, дивись, і зникнуть.
Те, кто бьется в конвульсиях, представляя добровольческие батальоны как наибольшую опасность в стране, не думают о стране. Арсен Аваков.
Вони представляються славними іменами добровольчих батальйонів, купити шеврони з назвами яких не проблема. Скоюють збройні напади та намагаються віджимати бізнес. Ця інформація останніми днями дедалі частіше лунає у ЗМІ. Справжні вояки припускають, добровольців спеціально дискредитують, щоби контролювати їх. Начальство боїться збройного бунту, коли виснажені війною бійці наважаться згадати все тут, у Києві. І погану міліцію, і автобуси замість танків, і кулемети з Першої світової. Міліція намагається відслідковувати зброю із АТО, але чи всю?
Кругом складені блокпости, кругом працюють працівники наших же батальйонів міліцейських, працівники патрульної служби, ДАІ, які обмежують, перевіряють. Ну, не скажу про те, що всю зброю можемо виявити сьогодні.
Зброя вся підконтрольна і облікована, кажуть командири батальйонів, а всі підозри надумані. Хлопці пригрозити можуть, але бунтувати – ні. Добровольці не будуть валити країну, за яку мерзнуть в окопах та на блокпостах. Насправді, незалежні вояки незручні. Ними важко командувати та управляти. І Ем Ве Ес, і Міністерство оборони влаштували справжні змагання за право керувати добровольцями. У Міноборони вже готові надати кращим бійцям керівні посади. Батальйони територіальної оборони офіційно увійшли до складу бойових бригад Збройних сил України.
Те, що стосується добровольчих батальйонів інших структур, значить, ми всіх бажаючих проходити службу, захищати свою державу зі зброєю в руках, запрошуємо до нас. Що стосується батальйонів територіальної оборони, добровольчих батальйонів, пам'ятаєте, що завжди були проблеми. Не вистачає зброї, не вистачає організації, не вистачає зв'язку, забезпечення і таке інше. Для того, щоб систематизувати ту роботу, і було прийнято таке рішення, що вони мають структурно війти в регулярні частини.
У Ем Ве Ес про роль добровольчих батальйонів уже знають. Як написав Аваков у своєму блозі, вони отримали довіру народу і нібито саме з них збираються створювати нову міліцію, а кращих теж заманюють посадами.
Часть добровольческих батальонов будет включена в структуры спецподразделений милиции, часть батальонов, наиболее боеспособных, пойдут как подразделения специального назначения.
В армию или же в структуру Национальной гвардии.
Рядові у батальйонах кажуть, їхньої думки поки що не питали. І те, що більшість з них спробує повернутися до цивільного життя – факт.
Каждый из них выберет себе судьбу дальше сам. Кто-то из них захочет продолжить ряду в рядах Вооруженных сил Украины, кто-то в службе безпеки Украины. Надеемся, что каждому из них найдется там место. Но я также уверен, что некоторые из них пойдут преподавать в школы и высшие учебные заведения, кто-то станет врачом.
Подальша судьба батальйонів, і, зокрема нашого, буде, буде залежати в першу чергу від загального стану. Чи є, чи буде затребувані саме такі батальйони в умовах цієї гібридної війни. Всі хочуть повернутися до сімей, всі хочуть повернутися з перемогою.
Але все це плани майбутнього. Поки війна, усі добровольчі батальйони бачать себе тільки на передовій. Євгенія Гарко, Іван Воробйов, Владислав Долецький, Михайло Путята, СПЕЦКОР, два плюс два.